Всім доброго дня! Зібрала збірочку італійських фраз, коли дієслово і іменник, ну буквально близнюки. Це лінгвістичний феномен використання споріднених слів. Одну з таких фраз українською мовою я вже сказала. Зібрала збірочку. Ці слова мають спільний корінь, але ми будемо розглядати італійські фрази. І перша фраза raccogliere il raccolto – збирати врожай. Raccogliere – збирати, il raccolto – іменник, те, що зібрано, врожай. І речення In autunno i contadini lavorano duramente per raccogliere il raccolto prima delle piogge. Восени фермери важко працюють, щоб зібрати врожай до дощів. Lavorano duramente. Duro – твердий, duramente – то так вперто працюють, важко працюють зранку до ночі, перш ніж задощить, prima delle piogge. Наступна фраза impastare l'impasto – замішувати тісто. У італійців майже все, що стосується їжі, має назву паста в тій чи іншій формі. La pasta – макарони або тісто, il pasto – прийом їжі, трапеза, le paste – тістечка, il pastone – мішанка або каша. І навіть корм для тварин, пасовище, називається la pastura. Розгляньмо речення з impastare l'impasto. Mia nonna dice sempre che bisogna impastare l'impasto a lungo per fare una buona pizza. Моя бабуся завжди каже, що потрібно довго замішувати тісто, щоб приготувати добру піцу. Фраза regalare un regalo – дарувати подарунок. Mi piace molto regalare un regalo speciale alle persone a cui voglio bene. Мені дуже подобається дарувати особливий подарунок людям, яких я люблю. A cui voglio bene. A cui означає тим. Voglio bene – кому бажаю добра, тобто кого люблю. Якось розберемо фрази з cui, там багато нюансів. З різними прийменниками cui має різне призначення. Така філософська фраза «Vivere la vita» – проживати життя. Є гарна італійська пісня з таким приспівом. Non aver paura del futuro, cerca solo di vivere la vita al meglio. Не бійся майбутнього, просто намагайся прожити життя якнайкраще.
Sognare un sogno – снити сон. В українській мові не кажемо ми снити сон. У нас є сниться сон. В італійській є така фраза sognare un sogno. Ho sognato un sogno così reale che al mattino ero confuso. Мені наснився настільки реальний сон, що вранці я був розгублений. Наступна фраза ballare un ballo – танцювати танець. Durante la festa abbiamo deciso di ballare un ballo lento. Під час свята ми вирішили станцювати повільний танець. Cantare un canzone – співати пісню. Також спільний корінь, просто міняється дві літери cant, canz. Ogni sera la mamma deve cantare una canzone per farmi stare tranquillo. Щовечора мама має заспівати пісню, щоб я заспокоївся. І ще одна фраза giocare un gioco – грати в гру. È difficile giocare un gioco quando non si conoscono bene le regole. Важко грати в гру, коли не знаєш добре правил. Фрази, які ми розглянули, це ніби одне слово, але маємо вже майже речення, змістовну фразу. Грати в гру, танцювати танець, місити тісто, тобто картинка, не просто слово. До зустрічі!